Вітаю, Lemon браття, на черговому огляді е, bitcoin. І сьогодні ми подивимося ще й на графік S and P п'ятсот. І саме з нього ми і почнемо. На тижневому графіку ми бачимо, що е, поточна корекція е, склала всього трошки більше десяти відсотків падіння. Але вже можна рахувати поточний ведмежий дівер відпрацьованим, тому що R S I індикатор прийшов до рівня п'ятдесят і навіть спустився нижче. І вже ми бачимо невеличкий відскок. Відскок йде від першого рівня Фіба, куди ціна прийшла після цієї корекції. І цей відскок поки що виглядає просто як закриття гепа минулого, позаминулого тижня. Що таке геп? Геп – це розрив на графіку. Зазвичай він з'являється на графіку фондового ринка через те, що біржі не працюють по вихідним дням і по святковим дням. І в нас вже є два гепа. Перший закривається зараз. Закриття гепа – це коли ціна приходить до рівня, де цей геп з'явився. І е, перший геп ми закриваємо зараз відскоком, але в нас вже є геп нижче поточного, е, поточної ціни, і він також, скоріше за все, буде закриватися. Також подивимось на місячний графік S and P п'ятсот. І в нас тут доволі ведмежа формація. Минулий місяць закрився доджі, а поточний місяць виглядає як доволі довга ведмежа тіло, та поки що ми не знаємо, як воно буде виглядати через сім днів, коли вже реально закриється цей місяць. Тому я очікую, що падіння S and P п'ятсот продовжиться, а якщо не падіння, то як мінімум якийсь боковик ми побачимо і проторговку на поточних рівнях. Цей відскок, він суто технічний, підтриманий послабшенням торгівельної війни США з своїми сусідами. З фондовим ринком все плюс-мінус зрозуміло, але ж ми торгуємо крипту, тому давайте подивимось на bitcoin. Як я очікував ще в минулому відеоогляді, місяць тому bitcoin сходив на нуль п'ятий рівень Фібо, після чого відскочив. Відскок був доволі сильний, буквально до верхньої межі діапазону супротиву. Після чого знову впав. Ця корекція з'їла весь рост, і після чого був оновлений лой. Оновлення лою – це збір ліквідності під ним. Тобто всі стопи або всі ліквідації маржинальщиків, що розраховували, що ціна сюди більше не сходить, вони були активовані. Механіка спрацювання стопів та ліквідацій – це ринкові покупки. Окрім цього, на R S I сформувався бичачий конвер, конвергенція.
І ось прямо зараз вона відпрацьовує, і ми нарешті бачимо бичачий зелений ринок. Зараз є дві сильних перешкоди – це даунтрендова та діапазон супротиву, і вони пересікаються. На тижневому таймфреймі ми бачимо серію з сильних свічкових паттернів, котрі показують на сильний рівень супротиву на рівні дев'яносто п'ять тисяч доларів. Впевнено казати про продовження аптренду на біткоїні можна буде тільки після закріплення над цим рівнем. Приток в біткоін і ті еф на цьому тижні сімсот сорок мільйонів доларів, при тому, що тиждень до цього було мінус дев'ятсот мільйонів. Кумулятивна дельта по біржам зараз мінус двісті сорок мільйонів на цьому тижні, при тому, що ціна зростає, тобто хтось викуповує ринок лімітками. Ми вже бачимо, що крипта не тільки робить рух перед фондовим ринком, а вже й відбувається розкореляція графіків. Тобто ринок криптовалюти нарешті відв'язується від фондового ринку. Я думаю, це буде посилюватись, і згодом і ефіріум, і інші альткоїни будуть жити окремо від біткоїна своїм життям. Жити, а не вмирати, як зараз.